І нехай вечір добрим людям буде добрим. З вами ваша етнологиня, людина Олена Щербань. Сижу на піддашках і поспішаю поділитися радістю. Вона народилася. Книга Олени Щербань «365 борщиків» народилася. У ній зібрано 365 різновидів борщиків, в тому числі тут можуть бути і ваші. Не дивуйтеся, як зустрінете тут своє ім'я. Вона багато ілюстрована, вона крута, не побоюся сказати цього слова. Вона говорить з читачем про все. Про життя-буття, про етнографію. Це не є кулінарна книга, це не є книга рецептів. Це є частина мене, моєї душі. Кому потрібно, замовляйте. Але дуже-дуже обмежений тираж, тому хто буде перший, а ви там уже відкривали чергу <laughs> на придбання книжки, хто буде першим, обзивайтеся. Книга народилася. Усім-усім вдячна причетним до виходу її в світ. Особливо видавцеві, особливо науковому куратору, академіку Степану Петровичу Павлюку, усім, хто ділився щедро своїми рецептами. Тут є рецепти всіх. І Олени Кичкіної, і Тетяни Вінсковської, і Ганни Халімон, усіх, і Олени Карпової, і Катерини Скрипки, і Оксани Манько, і Світлани Прохорчук, всіх, всіх, всіх. І Людмили Бабенко, всіх, хто хотів, той, і Івана Єрофеєвича, всіх, всіх. І що ж, почала вже, я час дарма не гаю, не лише ж на прокурорів час треба гаяти, і на поліцейських, і на Миколу Різнака. Я вже почала писати нову книгу, і вона матиме назву «1002 борщики» від Олени Щербань. Але я хочу, щоб у цю книгу увійшли рецепти борщиків, також і ваші, тому, будь ласка, прошу писати мені в приват, будемо писати разом.